А ось бачите, що нам сестричка зробила. Це ти готуєш собачку?
Да.
І що ти їй приготувала?
Сир і вареники.
А де сир? Отут в кастрюльці, ви бачите, яка наша Віталіна рукодільниця?
І вареники, і булка.
І а це, як називається ця булка?
Булка.
Це улюблена булка Віталінки, вона називається як з корицею? Сінабон.
Да. І це морковка, це їжа для моєї собачки.
Да.
Я готую.
Навіть сир такий, бачите, Віталінка зробила? Чи вареники вона з чим зробила? А це лаваш з чим вона зробила? Ну подивись, що тут в лаваші. Що там?
Помідори і сир, і там сир, і Так.
Гірчиця. Ясно.
Я можу тобі це запропонувати.
Давай, запропонуй мені.
Мам, тримай це і поставлю я це.
Дякую. Так це ж собаці.
Давай собаці.
Добре.
Я можу тобі поставити. Я думаю, а ну там шоколад, там мої іграшки. Я можу і
Ти думала, в цій коробці шоколада там були твої іграшки, які тобі сестричка зробила?
Да,
Оце сюрприз, да?
Да.
Ти так скучила за цими іграшками, вона тобі зробила їх для подорожі, щоб ти з собою брала в подорож.
Ого.
Ти коли полетиш до бабусі, ти візьмеш їх з собою, будеш грати, да?
Я бабусі покажу.
Да.